Укрзалізниця завдяки фонду «RAZOM for Ukraine» отримала 700 аптечок і 100 великих медичних рюкзаків для наших поїздів. Ці рюкзаки та аптечки будуть рівномірно розподілені по наших поїздах, щоб наші провідники могли надавати фахову допомогу власне нашим пасажирам у випадку, якщо буде така необхідність. Крім того, фонд також допоміг навчити наших провідників, наших працівників поводитись з цими аптечками, щоб вони мали розуміння, яке в них є наповнення і що з ним робити у випадку якихось надзвичайних ситуацій.
Провідники навчилися надавати першу допомогу, навчилися робити штучне дихання, навчилися користуватися дефібриляторами, навчилися зупиняти кровотечі. Що важливо, що теж провідники навчилися надавати першу допомогу немовлятам і дітям.
Ця допомога дуже важлива для Укрзалізниці, оскільки ми продовжуємо курсувати в небезпечні регіони, в регіони, наближені до зони ведення бойових дій, і залізниця часто стає ціллю для ворожих атак. Дякую за організацію надання цієї допомоги фонду «RAZOM», а також фонду Говарда Баффета, який вже давно є постійним партнером Укрзалізниці і підтримує багато наших ініціатив, як цю, так і, зокрема, наприклад, створення поїзда кухні, який продовжує зараз функціонувати на Харківщині і забезпечує гарячими обідами мешканців регіону, які страждають від знеструмлень після російських атак.
Укрзалізниця – це вже давно не просто сервіс перевезень. Ці вагони були рятівними для цивільного населення. Медичні евакуаційні вагони рятують життя наших захисників та захисниць. І для нас та для фонду Баффета надзвичайно важливо, аби кожен, хто десь подорожує, їде, були переконані в тому, що їхнє життя та здоров'я в безпеці. І не просто є чим надати допомогу, а є навчений персонал, який пройшов відповідні тренінги і знає, як цю допомогу надавати. Давайте подорожувати безпечно.